Під час перебування у Німеччині прем'єр Арсеній Яценюк висловив жаль та співчуття рідним загиблих від терористів у Франції, пов'язав в один ланцюг світової антитерористичної безпеки АТО в Україні та низку терактів останнього часу в Канаді, Австралії, Бельгії, Франції. Про те, що нині тероризм не має кордонів і меж у своїй безглуздій жорстокості, заявив і мер Києва Віталій Кличко. Він також висловив співчуття родинам журналістів і поліцейських, що загинули у Парижі. Тим часом кияни приносять квіти до будівлі посольства Франції в Україні в пам'ять про загиблих. Жертвами паризького теракту стали дванадцять осіб. Ще одинадцять людей отримали різні поранення.
Є люди Франції, які солідарні з українцями, бо українці зараз переживають велику біду, щоб вони знали, що ми з ними теж солідарні. Це мені колись подарували карикатуристи українські, російські. Ось я приніс просто сюди поставити, можливо. Ну, тут є такі досить актуальні, сучасні.
Ми просто не могли не прийш- не прийти. А ці всі події в світу якось нас єднають. Нам здається, що ми живемо в цивілізованому світі, а Франція – це ж майже центр Європи, центр міста. А люди просто під'їжджають під редакцію, виходять з автоматами, розстрілюють людей і їдуть геть.
Будь-який тероризм – це потворна, страхітлива річ, яка, на жаль, існує в суспільстві. І не можна давати якихось шансів її розповсюдженню.